Дозвольте мені вручити подяку Міністерства освіти і науки України Дашковській Валентині Петрівні, директору приватної лінгвістичної гімназії Деснянського району міста Києва за сумлінну працю, високий професіоналізм та досягнуті успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління. Міністр Сергій Вілкул.
Ця подяка є, напевно, подякою не тільки для мене. Ця подяка є подякою для всього нашого творчого педагогічного колективу, а також для наших талановитих гімназистів. Користуючись нагодою, хотіла би привітати всіх жінок із святом весни, святом любові. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай у ваших душах завжди живе весна, а у ваших домівках панує злагода, любов та добробут. Зі святом вас!